Moneyveo. Миттєві кредити онлайн.
А ми обожнюємо, друзі, коли до нас приходять гості, наші друзі. Ми так класно з ними спілкуємося. А ще ми обожнюємо, коли вони приходять з подарунками. І сьогодні до нас в гості прийшов крутий співак, у якого нещодавно вийшла дуетна пісня з Анною Трінчер, який ти козак. І це Позитив!
Привіт, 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 привіт.
Льоша! Льоша, привіт, добрий вечір. Ми тебе раді бачити.
Добрий вечір. Привіт.
Заходь. Ми обожнюємо, коли гості приходять з пакетом.
Привіт.
Сідай, сідай, по-перше.
Да, я з пакетом.
Так, що ти нам, Льош, приніс?
Слухай, ну якщо у нас така пісня вийшла, то ну дивись. Тут пакет неймовірний.
Пакет неймовірний. Що там?
Тут бабусине сало. Ну, як справжньому козаку тобі.
Бабуся не сало, да?
Ну да. А там була просто наклейка і, коротше, ну, тобто у неї своя фірма, яка робить сало.
Ага. Ага. 320 гривень кілограм. Молодець, добре. Далі.
<laughs> Окей. Домашні гріночки.
О.
Ми не будемо показувати. Ага. Льош, мені здається, я знаю, де ти, в якому ти магазині це все.
Цибуля.
В якому магазині бабуся твоя працює.
Не пакет, знаєш, так. Ну, вибачай, слухай, ну я знаєш, я дуже торопився.
Клас. Льош.
А може, на підвіконні це все вирощувалось, Дьома?
Да.
Да. А ти, до речі, колись ти цибулю реально вирощував на
Ти
Дивись, ну, наприклад, я дуже хочу.
себе?
Я вирощував у себе вдома, намагався вирощувати тім'ян та розмарин.
Так. І що?
Виходило, і я потім інші трави ні.
інші трави, ні?
Інші трави ні, але дійсно воно все росте.
Льош.
Також я намагався на балконі робити базилік.
Робити саме?
Ну, в плані вирощувати, але воно ну, не так кльово виходить, як, наприклад, розмарин.
Слухай, ми тебе так раді бачити.
Ага.
Я теж, а ви такі в дрес-коді кльові, такі.
Не зговорювалися, уяви собі.
Ви не зговорювались?
Це нас Роба наша така.
Окремо так одягнулися.
Ви такі під Нормально, дуже кльово, я тобі скажу, що настрій гарний, пісні робляться, все якось по плану.
Льош, як в тебе справи? Розказуй, будь ласка.
В трендах зараз пісня Стрінчер. Просто не виходить з трендів і не виходить з голови у людей.
Пісня офігенна.
І це дуже приємно.
Яка ти козачка, який ти
Ти вже
Я думаю, що буде...
козак. Я добра, що хижачка. Ти там щось там хижак.
Це просто там, да. Дикий хижак. Хижак, чекай, хижак, да.
Та-ра-та-та. До речі, ти ж бачив цей хейт від Камінської?
Так. Бачив.
А що це таке? Чому?
Я не знаю, я, до речі, ну, я якось подивився, мені прислали, ну, не знаю, ну, може бути і таке.
А ти з нею спілкувався з цього приводу?
Ні, не спілкувався, знаєш, я просто пам'ятаю, що в мене до цього вийшов дует з Настю Балог, і він називався «Додому», і він вийшов у той самий день, коли вийшов, я так розумію, кліп і у Кам'янської, який називався «Додому» теж.
Так. А я хочу додому. Так. І ти думаєш, вона образилась на це?
Да. Я думаю, що просто, знаєш, щось я не наздоганяю її, знаєш, сюди там десь, і просто я якось до неї залажу в голову.
Слухай, ну вона писала, до речі, тоді, коли писала, що їй не подобається ваша пісня, що це дуже примітивно, вона писала, що до тебе жодних претензій немає. Чомусь в неї така заруба була з Трінчер, Так.
До Трінчера в неї претензії? Ну, слухай, я не знаю, чому пісня не задумувалася як пісня, яка, що треба читати там текст, і задумувалася над змістом, над глибоким змістом.
Угу.
Тому що, ви розумієте, всі ми розуміємо функцію такого треку. Є треки, де дійсно ти вкладаєш якийсь зміст там, а тут дійсно це розволікаюча, дуже весела, підбадьорююча пісня для козаків і козачок.
Угу. Слухай, і що найцікавіше, подивіться, друзі, як людям зайшла ця пісня.
Да, там же все просто, там мотив.
Тобто вона в трендах. Так.
Зрозуміло, що там тексту, там його там навіть, мабуть, довше грає дроп, ну там мелодію, яку я награв.
Та, це музичка класна.
Навіть так. Ну тому що це ж танцювальний, це танцювальний трек, це мелодія, яка грає, як це правильно сказати українською, проіграш.
Розкажи, будь ласка, старшим людям, Тані, що таке дроп? Програш? Програш.
Програш, правильно.
Дивися, ось твоя камера, ти можеш сказати зараз Славі Камінській все, що завгодно, будь ласка.
Слава, ну ти ж давно хотіла, щоб ми тобі пісню зробили. Так приходь, зробимо таку ж.
<laughs> Льошик, слухай, зараз от дуже багато тривог.
<laughs> Клас.
Як ти нервуєшся чи не нервуєшся? Чи ти чув вибухи, чи не чув біля себе?
Так, я ну, ось ці дні точно було, і вчора було, і там, ну, я більше не вибухи, бо ми знаходимося в частному секторі, студія.
Угу.
І дійсно ми робимо дуже гучну музику, тому там хтось вже кіпіш, паніка, що десь поруч щось там збивали, а ми такі, так, ми нічого не чули, тому що, ну, зрозуміло, що ми працюємо з звуками.
А, тобто, ну також, що там панічної такої атаки в тебе не було?
Ні, ну коли трясуться стіни, це...
Угу.
Чекай, ви ж біля Могилевської десь там тусуєтесь.
Ні.
Могилевська ж там живе недалеко від вас.
Я не знав.
Та от тебе топографічний кретинізм думаєш бути.
Ти не знав? Чому? Ні, так я просто знаю, ну Могилевська живе, і ми не будемо говорити, де саме.
Та, реально.
<laughs> Вибачте, що я з ножем і з вилкою <laughs> це говорю.
Окей.
Але Могилевська нещодавно знімала, як над нею прилітала ракета. Тобто ти жодного разу не бачив ракету?
Я бачив один раз з балкону квартиру, яку я знімав там на початку ще.
Угу.
Я бачив, коли летіла вона до ДВРЗ.
Угу.
Я просто побачив, як вона пролітала просто проспектом Бажана. Так.
Які відчуття, скажи, от коли?
А от тоді було стрьомно. Я зрозумів, що... Ну, тобто я побачив спочатку був перший вибух, потім на другий всі ж йдуть українці до вікон.
Угу. Так, подивитися, що ж там.
Не ховаються, а подивляться. А потім, коли друга ракета полетіла.
Так в мене така ж історія.
Та оце
Ну реально, у
Да.
побігли теж до...
нас біля офісу, слухайте, прилетіла ракета, так, і не щоби
Та ми розповідали вже, здається.
Ну да.
сховатися. Ні, я пішов подивитися, а що ж
Це
Я кричу
там?
ж...
йому: Дьомін, правило двох стін, сюди!
Да. <laughs> Це ж був такий мем, пам'ятаєте?
Угу.
Хтось знімав відео, і так воно і було. Ось, ну, які українці там. І так, перший біжить, подивись, що там.
<laughs> Да.
На руфтоп, на кришу там. Подивись, що там. Потім другий такий, так а що? І другий взрив, так, ховатися. Третій вже їх забирає з собою.
Це правда. Да, будь ласка.
Льошик, слухай, ну ти заговорив про квартиру, а де,
Я не можу порізати це. Можна я передам нашій Наталі?
Та ти можеш просто
боже, як воно
Хай...
кусати його.
пахне.
Наталь, можеш порізати, будь ласка? Я умоляю, бо це неможливо. Я як Клопотенко виглядаю зараз.
Слухай, а ти живеш...
Що?
Ти Де ти зараз живеш?
Ага, окей.
Скажи нам, будь ласка, бо так я не зрозуміла. Ти в студії живеш чи вже переїхав в свій будинок?
Ні, слухай, я купив собі, по-перше, там десь були новини, що я купив собі, ну, такі жовта пресуха там.
Вот.
Угу.
Я був на плюсах і там просто розповів про ремонт, який у мене там проходить. І там було дуже багато статей, там, що я купив собі, будую шикарний будинок. Це просто дюплекс в частному секторі в Києві. Дюплекс. Тобто у мене ще сусідка.
Дюплекс, Танюх, як тебе називають? Твої колишні, дюплекс.
<laughs> Тобто це просто, це можна сказати, що це невеликий, це півдому.
Ну, ти туди ще не переїхав?
Я переїхав, я зараз там, тобто там потрішки дороблюється ремонт.
Уже?
Він вже йде там другий рік, тому що спочатку була пандемія, я спочатку розігнався, такий взяв, там концерти будуть, все добре, погнали, там дизайнер, тей, там, ту-ту-тун.
Угу.
Ось, і потім пішла пандемія. Я зрозумів, що треба трошки піджати штанці. А потім війна.
Угу.
І...
Льош, ми бачимо по твоїм штанцям, що вони абсолютно не піджаті.
Ну зараз, на якій стадії?
Ні, ну я маю... На стадії унітази є, я їх купив.
Унітаз є?
Це для Танюхи це найголовніше.
Плита?
Все правильно.
Плита є?
Є, все є. Кухня є, диван є, телевізор є, зі студії взяв меблі.
Ванна є? Ага. Ага. А, так а що, ти там вже живеш?
Я живу так, але я живу трошки в пилі, тому що там
Угу.
А який ти ремонт тоді дороблюєш?
дороблюють там і драбину, так, там штукатури ще працюють.
Уголочки це всі, куточки це все.
У мене голі стіни, у мене лампочки висять. Тому, ну такі, тобто, жити можна.
А, ага.
І я думаю, що зараз, знаєш, ну, нема такого, що там, ой, живу з лампочками і треба щось купити, якийсь торшер красивий.
Угу.
Ну, зараз не на часі. Краще допомагати ЗСУ.
Ну, лампочки
Наприклад,
Це круто, це круто.
LED економиш?
лампочки LED економні, звісно, економні.
Молодець, молодець.
Льош,
Зараз треба допомагати ЗСУ. До речі, можна я скажу, що можна зайти до мене на сторінку, і зараз у мене поїхав, він був завжди на навчаннях з перших днів війни, він був в ТРО, мій кум, друг Андрюха Марчі.
будь ласка, звичайно. Так.
Ось, і якщо пам'ятаєте історію про гопників з Оболоні, які БТР там накрили, так ось він був один з них.
Так, так.
І зараз він з його командою, да, він зараз напередку, і зараз ми збираємо для них на машини, бо машини там, як, не знаю, як просто, як горішки.
Офігеть. Як горішки.
Да. Тому долучайтеся, заходьте до мене на сторінку і буду дуже вдячний вам, тому що для мене це дуже рідна людина. Я знаю його з 3 класу.
А скажи, ну ти ж багато зараз, і зараз, і до цього допомагав. І не тільки ЗСУ, ти і дітям допомагав, і ти виступав для дітей багато.
Правда, ми робимо таку акцію вже «Амбасадор дитинства», яка дуже довго, вже з початку повномасштабної війни.
Так.
Ми почали це робити маленькою компанією артистів, там волонтерів. Це було в Кам'янці. Ми перші акції робили там, бо ми переїхали всі туди.
Угу.
І там було дуже багато в перші дні переселенців і з Маріуполя, і Харкова, коли були ці жахливі дні. І там і з Бучі, і з Ірпеня, з усюди.
Так.
Тобто всі поїхали, всі розуміли, що поїхали на захід.
Плакав, скажи, Льош, плакав? Плакав, коли побачив цих дітей, цих людей?
Ну, я вам скажу, що плакали, мабуть, плакали батьки, коли бачили усмішку дитини, тому що вони її там не бачили.
Угу.
Багато хто з дітей психологічно дуже був зламаний.
Угу.
І тому це ми вирішили робити, що треба трошки розволікати дітей. І ця акція почала рости. Зараз вона виросла вже до масштабів, там ми це робимо на площах для дітей-переселенців. Амбасадор дитинства, можете зайти на сторінку, подивитися, що ми робимо, як ми робимо. Це ініціатива по адаптації дітей-переселенців, і психологічної, і просто навіть для сім'ї, яка там переїхала без нічого у інше місто, то там вони зможуть і знайти і психолога для дитини, батько зможе знайти роботу, тобто дитина зможе знайти дитсадок або школу, куди її приймуть.
Це круто.
Все безкоштовно, тобто на волонтерських основах.
Офігенно.
Тому це дуже кльово.
Льош, ми не можемо, Наталочка, дякую. Я не можу тебе не спитатися ось про що. Ми з тобою робили інтерв'ю Слава Плюс, і ми говорили багато про що.
Так, я бачу по очах щось. Так, і що?
І, зокрема, про Потапа.
Так.
Які у вас зараз стосунки з Потапом? Льош, ти їж, їж.
Дякую. Та ну, слухай, ти спробуй. Я вже це сало не їсти, знаєш.
Ага.
Дивись,
Танюх, ти теж сало знаєш, що таке, тому я сам буду їсти.
стосунки добрі, він повернувся, ми всі це знаємо. Ми з ним зустрічалися і на студії, і є дуже багато ідей, процесів, які нам треба зробити, в пісень також. Тому і навіть ми зараз робимо ще й організовуємо благодійні заходи, де гурт «Мозгі» вже в повному плані буде виступати для людей.
Слухай, ну він не образився на те, що там ти говорив тоді в мене в інтерв'ю?
Ні, ми з ним поговорили про це все, і коли зустрілися, бо зрозуміло, що там на відео може щось по-іншому, то хтось зрозуміти. Коли ти очі в очі подивився, і ми подивилися один одному в очі, і все було нормально.
Угу.
Льошик.
Ми обійнялися і сказали, що любимо один одного.
Прекрасно.
Класно.
І да.
Слухай, ну я не можу не задати це запитання від всіх дівчаток країни. Що там з особистим?
З особистим у мене є дівчина.
Серйозно?
Да, а ти не знав, що? Та ну.
Гляньте на
Ну,
Серйозно тебе?
його обличчя, покажіть Дьоміна обличчя.
я скажу так, що багато хто вже може здогадуватися і знає про це, тому я просто зараз не думаю, що на часі про це казати.
Серйозно, тебе його дівчина вже?
Да.
Офігеть.
А чого ти так дивуєшся?
Ні, я просто нещодавно тільки з Пазіком ми бачилися, але я чесно, я цього не знав.
Та ну.
Давно стосунки?
Та, давно.
Ну, до війни.
А глянь, я хочу.
До війни.
До мене.
До тебе. Да.
Добре. Ще про стосунки.
Так.
Теж не можу не спитати. Ну, це ж я, Льош.
Це, до речі, перший раз я сказав, тому у вас є клікбейт дуже кльовий зараз.
А? А як звати дівчину?
А я не буду казати. Та, ну, слухай.
А де познайомилися?
Давай так, або першу букву, або останню імені.
Ну, окей. А ні, не буду, не буду.
А де познайомилися?
No. <laughs> А?
А де познайомилися?
Вона в цій же сфері працює.
А, да?
А ти її давно знав до того, як ви почали зустрічатися?
Да, достатньо нормально.
Льош, питання особисте. Вона зараз в цій студії знаходиться поза камерою чи?
Ні.
Угу. Добре, окей. Слухай, про ще одну пару. Ну, звичайно, давно обговорювали розлучення Дантеса і Дорофєєвої.
Так. Так. Так.
Ти дружиш і з тим, і з тою.
Так.
От скажи мені, будь ласка.
Ну, часто, коли люди розходяться, пара, так, їхні друзі, їм доводиться обирати чийсь
Так.
Я знаю, є таке, мені знайомо, що це таке.
один бік.
От з ким у тебе, <laughs> тобі знайомо, да?
Що у тебе?
Да, ми пам'ятаємо цю історію.
Така історія. Да.
А з ким у тебе залишилися дружні стосунки?
Ну, точно, частіше я розмовляв з Надією.
Угу.
Частіше це було з Вовчиком. Так, ми побачилися на одній зйомці. Але я просто, ну знаєш, ти коли бачиш соцмережі, наприклад, то ти розумієш, що з людиною ти майже можеш навіть не дзвонити, не питати. Ну, ми не настільки там дружили-дружили, щоб я його там дзвонив, ну як ти, братан?
Угу.
Ось, з Надією, звісно, я дзвонив їй, звісно, по цій новині також, бо це дуже забавно.
Угу.
Але, ну, слухай, це таке життя, така штука. Ну, тут може бути все, що завгодно. Якщо вони щасливі, якщо у них все добре, то чому ні? Але це дуже fun новина була. Я думаю, що для нас усіх.
Чому фан?
Ну,
Ти маєш на увазі, що четвернячок оцей?
<laughs> вона цікава, ну правда, да.
Це дуже цікаво, так.
Але якщо не розібралися, то я радий за них.
Мені також було би цікаво таке спробувати. Льош, що далі у тебе? Тому що, ну, зараз класний дует з Трінчер, він рве всіх, але що буде далі? Ви будете далі з Трінчер співати?
Зараз у нас благодійні акції. Я зараз знімаюся в одному з серіалів, який вони вирішили зробити. Серіал вже є, я не буду казати по який, щоб не...
Я обожнюю, знаєте, гостей, які приходять, кажуть, ну я там записав пісню, я не буду поки що говорити про неї.
Да. Ну я не знаю, чи можна мені казати. Це був один дзвінок, давай зніматися, ось такий день.
Угу. І ти кажеш, Володимир Олександрович, звичайно, буде зніматися.
Ти знаєш, звісно, да.
Добре. Угу.
Під патронатом, да.
Так.
І тому не можу сказати. А так, це музика, і зараз ми вирішуємо, що досить дуетів, бо їх дуже багато зараз у мене.
Угу.
А були пропозиції такі, ну, що там писали люди, що а давайте за нею Трінчер повернемо «Время и стекло».
Ну, типу такого.
Дійсно, є таке.
І ви думали, ви говорили про це, думали?
Я не знаю, мені здається, що Аня, вона самобутна артистка, як одна одиниця, яка креативна і цікава сама по собі. Я думаю, що у неї дуже велике майбутнє, бо попрацювавши з нею з цим релізом, я це зрозумів, що вона може буде рвати всіх наших співачок.
Вона дуже добре йде до своєї мети.
Це правда, це У неї такий є запал, якому треба багатьом з нас повчити.
Ну, ти сольний артист будеш все-таки.
Я буду сольним артистом, дійсно, і пісні є вже. Зараз у нас дуже складно вибрати щось правильно написати. Ми там послухали два хіта є, наприклад.
Угу.
Я адаптував декілька пісень, які у мене були в демках російською мовою. Навіть є пісня «Кайф мала», яка звучала на концерті Віслова, і звучала на концертах, але її немає як в запису, як синглу.
Так. Ти переклав її? Так.
Тому я її переробив, багато чого змінив, і вона українською мовою, і вона все ще такий же хіт, який качав усіх.
На українську? Офігеть. Крутяк.
Так. Тому і дуже хочу її виставити, випустити, але дуже складно, бо вона не про сьогоднішні дні, розумієте? Тобто, ось як ви, от ви на радіо працюєте?
Слухай, я тобі скажу, кохання, дивися, пісні про кохання.
Угу.
А чому не можна співати під час війни про кохання?
Можна, можна.
Можна, легко, і кохання існує, і кохання буде далі, і кохання переможе.
Кохання існує, це правда. Я про це завжди кажу, що кохання, да, кохання нас і приведе до перемоги.
Ну, але там, правда, такі то слова «не обламуй кайф мала», то...
Ну да, тобто треба думати.
Угу.
Є кльова пісня, і ще одна, вона більш романтична така. Є дуже багато нового, щось. Я не можу розказати фішки, тому що якщо я зараз скажу ці фішки, то хтось їх зараз тинце швиденько, да.
Стирить.
У нас зараз тенденція.
Та хто? На Козловський вже випустив пісню, успокойся, Льош. До речі, друзі, напишіть в коментарях, чи чекаєте ви пісню від Позитива, це перше. І по-друге, от так була пісня «Кайф мала», зараз вона українською мовою. Чи на часі зараз Льоші випускати цю пісню? Льош, на завершення нашої розмови зараз буде маленький бліц для тебе, як ми любимо.
Я. Вау! О, у мене тут є теж все.
Значить, ти просто відповідаєш, ти там не ні, це все тобі не треба. Льош, поклади, будь ласка, листочки, це не твоє. Не рухай, будь ласка, твій тільки стакан на цьому столі.
Окей, дякую.
Значить, ти просто відповідаєш, було чи не було на мої запитання.
Ну, або так чи ні.
Або так чи ні.
Добре.
Поїхали. Перше запитання. Заклеював вікна скотчем.
Не було.
Був інтим під час війни?
Так.
Був інтим під час повітряної тривоги?
Так.
Був інтим з собою під час війни?
Так.
А видно, те, що у людини давно не було цього.
<laughs> Напивався до безтями з 24 лютого?
Так.
Позичав у когось гроші?
О, хтось
Хтось прийде.
Ой, хтось біжить до нас так.
до нас, да.
Позичав у когось гроші?
Так.
Скуповував... А скільки, до речі?
У Мішель я щось позичив один раз там, я не пам'ятаю. Щось у неї, знаю, що у неї було леве, там у мене десь не було на карті, я знаю, що кажу, альо, там мала, що скинь мені. <laughs>
А віддав чи ні?
Добре. А віддав чи ні?
Та ні, ну та ні, я...
Та ні, ну куди, ну що, ну я ж ремонт
Ні,
Я навіть не пам'ятаю, скільки.
роблю, ясно, все добре.
звісно, віддав, звісно.
Скуповував у паніці продукти?
Так, більш всього бісить сирена. І коли ти набрав там все собі там на тиждень, ось це мене просто вибісить.
Угу. А ти скупляв там яйця, які дорожчали?
Ні, ні, так от панічно ні, такого немає.
Такого не було. А добре. Сварився з Потапом?
Не скажу, що це сварку можна назвати.
Бачив на власні очі, як летить ракета, ти сказав, так. Купив вже свічки на час відключення світла?
Так.
Так?
Так.
Льош,
У мене дуже багато свічок вдома. Ну, тобто, розуміючи, що і коли лампочок не було, і там ще не провели, тому свічки вони допомагали.
слухай, а ти знаєш що? А ми сьогодні, дивись, ми також сьогодні купили свічки для цього, ну, щоб трошки економити.
Так. Угу.
І я пропоную, дивіться, справді, у нас в студії дуже багато світла, і пропоную зараз трошечки...
Спробувати без.
Да, а чому ні? Завершити нашу розмову, от, власне, в такому. Друзі, до речі, ми ж вам нагадуємо про те, що ви ж можете виграти 500 гривень.
Так, давайте поки Славка розпалює, я вам нагадаю, що як виграти 500 гривень все просто. Вам потрібно вгадати і написати у нас в коментарях, скільки рашистів буде знищено офіційно, за офіційними даними, станом на 26 жовтня. І ваші відповіді приймаються до 25 жовтня включно.
Так, виключаємо світло. Трошки економимо. Давайте приглушаємо.
Да, давайте. О!
<laughs> Чекай. Тань, тримай, чекай. Тримай, це тобі. Ближче до обличчя собі постав.
Треба просто.
Ось так. Ось, о. Можна?
Головне, вуса не спалити і так.
Ой, а в мене потухло.
Друзі, по-перше, з нами сьогодні тебе потухло. Ну, знаєш, в такому віці, Тань, дуже часто все тухне. Друзі, ми вам хочемо побажати, нехай у вас реально все буде добре. Давайте не будемо панікувати. О, отак от мене видно, так?
Yes.
Давайте не будемо панікувати і давайте справді будемо трошечки економити. Ну, тому що зараз, власне, такий період, що потрібно це зробити. Ти економиш, до речі, трошки?
Дійсно, слухайте побільше музики під свічки. І знаєте що, кохайтеся. Я думаю, що зараз з такою економією дуже багато дітей з'явиться
Друзі,
нові імена, нових друзів. Так, і тому головне, бережіть один одного. Слава Україні, слава ЗСУ.
героям слава!